О, боже мій, де я? Ух ти! Це... це бібліотека? Ну, як мінімум, це на неї схоже. Вау, які гарні полички! Як вони світяться! Вау! Вау, скільки тут... Це ж скільки тут книг! Вау! Краса яка! О, а це що за кафедра? І що це за книга? М. Я не візьму. Ух ти! Вау, як гарно переливається. Вау. Ладно. Ну, раз це бібліотека, думаю, можна взяти. Ну, це ж суть бібліотеки. Ух ти ж. Хто це там говорить? Надо би підійти ближче. О, там ще щось світиться. Тільки полички з книгами. Ч-ч-ч. Що це таке? Ой, ні. А, куди ж я попала-то? Так, обережно. Саме головне – це обережність. Там що, люди? Дай ну, дайте зараз приближу. Або не приближу. Зараз. <laughs> А ну, секундочку, почекайте. На... Ну, це люди, це видно. А ось. Що вони там роблять і про що говорять? Це вже цікаво. Так, зараз приближу. Це люди в чорних мантіях? <laughs> Вони розмовляють чи слухають щось. <laughs> Може, ще ближче підійти? Та ні, це вже дурість якась. М-м. Ну, вроді би вони мене не бачать. Це вроді би. Ох ти ж. Ну, давайте я ще ближче підійду. Чого ж да? О, а це ще що? М-м-м.
Ух ти! Це... Це... тунель? Вау! Який він довгий. Тільки треба би обережно йти, щоб мене не замітили. А то, мало ли що. Таких людей в таких мантіях на умі, на розум буде. Ах ти ж. Так, і що ж мені робити тепер? Ах, як повернутися? Ах, ну, книга, звісно, гарна. Може, ще декілька візьму? Ах, ну як мені звідси вийти? Надо подумати. Якщо я попала сюди за допомогою якогось малюнка, то треба знайти такі же. Та удача прямо на моїй стороні сьогодні. Вау. <laughs> Так, ну, зато тепер я знаю, як я виберусь звідси. Ах, так що можна і погуляти, в принципі. <laughs> Хто ж мені тепер заборонить? І знаєте, що до мене тільки що дійшло? Те, що це все правда. Всі міфи цієї школи чиста правда. Ось я не знаю, що я більше в шокі з цього, з цієї бібліотеки, чи з того, те, що школа реально якась містична. Так, я майже, я майже біля місця. Ось там світиться. Так, треба якось обережно туди підійти. Хоча, можливо, не надо. Хоча у мене є ніж. Так що я нічого не боюсь. І... О, так нікого немає. Но ще буквально декілька хвилин тому вони тут були. А, ну, ні, я, звісно, не вийду, мало ли вони десь недалеко. Так що не хочеться бути як на ладоні. Бо тут явно щось не те. Ах. Так. Там мій вихід назад, куча книг. Думаю, думаю, візьму з цієї полички декілька. Або ні. Хоча там вихід, так що візьму ще дві, мабуть, що книги. Вау, вони всі так переливаються гарно. М, клас. Ну, надіюсь, ніхто не буде проти. Це ж все-таки бібліотека. Хоч і дивна. Но бібліотека.
Ну ні, ну, це ж пентаграма, як, як в фільмах. Як в фільмах жахів. <laughs> Мгм. А зараз якось навіть страшно. Що тут взагалі робить пентаграма? О, так, стоп. Може, мені здається, но... Та, ця бібліотека якась безкі... безкінечна. Вау. Безкінечна бібліотека. До такого мене ще життя не готувало. Ха-ха. Весело. М. Блін, таки згубитися можна. Серед цих всі сяючих полочок. Поличок. Так, ну, хтось. Це ще що? Схоже на змія. Ах ти ж. Так, ну, дайте ще раз подивлюсь. Реально, там спить гігантський змій. Хтось вкрав книгу. Ух ти ж. В смислі вкрали? Куди тікать-то? Там ти воєд. Куди ти? Так, знайдіть того, хто забрав книгу. Ух ти ж. Теж впала чуть-чуть. Хто б це не був, він зараз тікає. Де там? О, ось. О, я її бачу. Це якась дівчинка. Що? Чорт. Де я? Е, як сюди? О! Нашли! Ось. Дівчинка з камерою. Хе, те, що ми й шукали. Е, дівчинко, просинайся! Просинайся! Е, моя камера. Ух ти ж. Е, поліцейські. Добрий день. Добрий, добрий. Слухай, а тебе шукали? Шукали? Хто скільки? Я ж всього лиш на один день погулять вийшла. Який один день? Тебе два тижні не було. Т- два тижні? Серйозно? Ух ти ж. Ну ось, твої батьки підняли шум разом з подругою, як ми зрозуміли. Півміста на вуха поставили, та що й дитина пропала. Залізли в цю заброшку. Залізли в підвал. Ось і ти тут валяєшся. Ох ти ж. Так що, ідемо наверх. Тебе там вже чекають. Ладно.
Ох ти ж. Це, звісно, гаразд.
Арі, де тебе носило? Ми півміста на вуха підняли.
Знайшли, так що наша робота виконана. Угу. Ох ти ж. Іра, я тобі таке маю ще розказати. Та?
Ну добре, пізніше розкажеш, що в тебе там.
Ладно, якось на днях з тобою зустрінемося. Я маю тобі і показати, і розказати. Там просто офігеть. Так що зараз я себе чуть-чуть погано тут почуваю, так що іду це краще додому. А я включусь, коли вже буду вдома. Ну, я вже вдома. Так що, що можу сказати про цю, про це відео? Ну, я в шокі. Я забрала декілька книжок з тої бібліотеки. Е, да, я там не всі показала, я ще дві забрала, ось вони. Ех, я без поняття, що то було, но я вже вирішила. Я на днях сто відсотків розкажу все Ірі. Да, там в кінці вона була. <laughs> Так що ех, тут уже, схоже, діло одною, одною заброшкою не пройде. Так що з вами була bronze Karina. Всім удачі і всім пока!